Привіт усім, з вами програма Hand Made. Сьогодні так сталося, що я майже один. Сьогодні я без Лени. Ось Лена поїхала шукати нових майстрів. Чого ти ржешь?
Андрюха, нет, нет. Не про один, вообще про Нема Лени, все, забудь.
Почему нет? А куда? Хорошо, куда? А куда Лена пропала? Хорошо.
Лени нема, ми сьогодні з майстрами, родинна майстерня, все.
Хорошо. Хорошо.
Майже один, сидить два чоловіка, що.
Нет, так он же меня держит одного.
Handmade.
Привіт усім, з вами програма Hand Made. Сьогодні з вами я, Андрій, і сьогодні у нас є гості, пані Олена, пан Едуард. Це вони з родинної майстерні «Речі для душі».
Речі для душі.
Ось, сьогодні ми будемо робити таку штуку, символ поточного 2015 року.
Так, це магнітик.
Сьогодні ми будемо робити ось такий магніт на холодильник, така собі овечка. Ось. Будемо її робити фактично з нуля. Тобто ми маємо заготовки з ДВП, на які ми наносимо наші запчастини. Ми їх будемо вирізувати, потім фарбувати,
Склеивать и все.
склеювати, ліпити магнітик, ручки, ніжки і вже спокійно йти до холодильника і чіпляти його на видному гарному місці. Отож, нам сьогодні буде потрібно що? Хто розповість?
Ну, лобзики.
Кусочек ДВП, на котором мы размещаем наши детали. Лобзик самый обычный, как в советские времена в школе выпиливали на уроках труда.
До лобзика нам пилочки, які потрібні, бо є товстіші.
Да, есть которые толстые, есть тонкие. Но нам желательно выбрать тонкие, потому что у нас фигурная резьба, чтобы пилочка проворачивалась, и мы обходили эти детали. Нам нужна очень тоненькая пилочка.
Це можна робити на звичайному столі.
Вообще для выпиливания используют специальный столик. Ну, можно обычный кусок дерева, чтобы удобно было. Я ставлю так на угол, чтобы мелкие детали проходить. Ну, уже в процессе мы уже покажем, и будет видно.
Добре, я тоді, так як струбцина у нас одна, ви будете працювати на спеціальному столику, імпровізованому спеціальному, а я буду працювати на звичайному столі. Будемо надіятися, що ми його не покарьожимо, не поріжемо і все випилюємо. Наступний крок уже, я так розумію, будете робити ви.
Так.
Це розмальовувати.
Склеивать, потому что у нас она состоит, этот магнитик, из двух деталей. Вот голова и тельце. Мы их склеиваем, сначала размалевываем, потом склеиваем, прилепливаем магнитик, лакируем и все.
Що ж тоді, в принципі, все у нас зібране, будемо розпочинати.
Отож, в принципі, ми будемо приступати. Значить, ми беремо заготовки. Перед цим ми заселяємо в наш лобзик пилочку.
Пилочки, да.
Які є нюанси? Якісь є нюанси, в принципі, які потрібен натяг?
Да, надо натянуть пилочку не сильно и не слабо, чтобы звучало как струна на гитаре.
Ми до цього, в принципі, в програмі ніколи не використовували ручний лобзик, такий як на уроках трудового навчання. Ми завжди використовували електролобзик. Але електролобзик, він, в принципі, йде для товстих матеріалів, для фанери, для ДСП. Там пилочка навіть більше, ніж ось ця. І вирізати з ДВП ось такі от мілкі деталі, такі завітушки, практично неможливо. Тому ми використовуємо сьогодні ось такий от інструмент. Сьогодні ви побачите, як він працює, і, в принципі, познайомитеся з ним. Приступаємо, в принципі, до випилювання.
Да, есть небольшие правила. Лобзик надо перпендикулярно держать заготовки и аккуратненько ведем вверх-вниз.
Тобто під кутом 90 градусів, так, старатися.
Да, не спеша, и обводим по контуру нашего рисунка. Еще один момент, когда нам надо закруглить или перейти там сложную детальку, мы просто пилим на месте. То есть и поворачиваем заготовку, да, в нужном направлении и идем дальше себе спокойно.
І повертаємо в потрібний напрямок.
В процессе резки мы выдерживаем один темп, чтобы у нас пилочка не поломалась. И доходя до детали, которую нужно обойти, округлить, мы режем на одном месте и поворачиваем деталь в нужном направлении.
Пилочка, в принципі, вона може тріснути, лопнути. В яких випадках? Це перегиб, температура.
То есть если мы... Нет, если мы изгинаем ее не под углом 90 градусов, вот так, например, она может треснуть, поломаться.
А від температури, якщо темп швидкий, від перегріву не лопає.
Не, абсолютно, это металл, он выдержит.
Продовжуємо. Чому ми не використовуємо станок, якщо це робити, наприклад, серійно?
Ну, на станке я отношусь к этому. Просто когда я выпиливаю, я вкладываю свою душу. То есть фигурка получается живая. То есть вот эти неровности небольшие, ну,
Они действительно отличаются.
да, они действительно отличаются от станковки, да.
Выпиленные вручную от станка.
Или от плоттера. От плоттера вообще просто.
То есть можно сказать, что я вкладываю частичку своей души в эту работу.
В принципі, воно в кінцевому результаті виходить не як дешевий Китай.
Ну да. Поэтому оно и называется ручная работа.
Ну вот у нас мы вырезали первую часть нашей фигурки. В дальнейшем ее надо будет обработать наждачной бумагой с задней стороны. Ну, то есть это уже готовая деталь нашей овечки.
Ну, доки пан Едуард випилює вже другу частину, в принципі, вже другої деталі він допилює фактично, а я допилюю першу, пропонуємо вам подивитися наш перший сюжет.
Handmade.
ДВП – деревоволокнисті плити або оргаліт, як ще називають цей матеріал, виробляється з тріски та інших відходів деревообробної промисловості або безпосередньо з низькоякісної деревини. Історія виробництва плит ДВП почалася ще на початку ХХ століття в Америці. Відносно низька собівартість матеріалу і його відмінні експлуатаційні характеристики зробили деревоволокнисті плити незамінною сировиною у будівництві та подарували їй світову популярність. Таким чином, вже до середини ХХ століття заводи з виготовлення цього деревноплитного матеріалу з'явилися практично у всіх країнах Європи. Деревоволокнисті плити є універсальним будівельним і ремонтно-оздоблювальним матеріалом. Вони ідеально підходять для звуку і теплоізоляції, вирівнювання стін, настилу покрівлі, для зведення міжповерхових перекриттів та внутрішніх стінових перегородок. Крім того, доцільно завдяки доступній вартості використовувати ДВП для підлоги як твердого покриття під ламінат, для виготовлення тари різних форм та обсягу, для виробництва різних меблів та іншого. Одним із видів роботи з ДВП є випилювання лобзиком, тобто різьба. Лобзик – це інструмент для криволінійного розпилювання матеріалів. Еволюція лобзика пов'язана із зростанням популярності різьблення. А лобзик почав розвиватися при виробництві накладного різьблення з тонких пластин дорогоцінного дерева. Хоча і існують приклади скульптурної різьби по дереву як прикраси на ранніх єгипетських, грецьких і римських меблях, вони, ймовірно, були вирізані ножем. Це мистецтво не було дуже поширеним до тих пір, поки в кінці 1500-х невідомий німецький майстер не розробив спосіб виготовлення тонких вузьких лез. Незабаром після цього паризький майстер Буль розробив спеціалізовані ручні інструменти для вирізблення хитромудрих візерунків по дереву. Він розробив U-образний лобзик, який був спочатку відомий як пила Буля. Після того, як робота пана Буля здобула популярність, ремесло швидко поширилося по Франції і Італії протягом одного століття. З часом вид лобзика майже не зазнав змін у зовнішньому вигляді.
Handmade.
Ура! Голова є перша наша деталь. Ну, не наша, а моя.
Ну, у меня уже готова вторая деталь. В общем, две детали, которые мы потом будем соединять вместе.
Так, кльово. А тепер всі будуть дивитися, як я пиляю. Ось я закінчив і другу частину.
Ха-ха. Так що я теж випиляв дві наші частинки. Наступним кроком ми, я так розумію, беремо наждачний папір і.
Да, берем наждачную бумагу, но желательно номер 120, он такой хороший именно для ДВП. И обратную сторону края обрабатываем легонечко.
А, власне, сам тільки край чи бокову частину також?
Нет, боковую не надо, бо она не просматривается, а заднюю часть мы просто убираем заусенцы.
Все, тепер все гладеньке, нічого не чіпляє. Ось, власне, чому, в принципі, використовується ДВП? Це через вагу чи чому не фанеру? Є ж різна фанера, є різної товщини.
Ну, да, в принципе, тоже такой вопрос интересный. Почему ДВП? Потому что это доступный материал, он довольно-таки прочный, но в то же время его очень легко вырезать. А фанера имеет такие свойства, она откалывается, сделана из шпона. А фанера доступна и раскрашивается хорошо, и...
ДВП доступно.
О, ДВП, да, ДВП, и достаточно прочно. То есть для моделирования очень даже подходит.
Ну і, в принципі, для того, щоб її не купляти, в принципі, можна старенький бабусин шкаф, який викидають або використовують уже в гаражі, можна задню стінку відірвати і зробити з неї просто вагон магнітів.
Да, совершенно верно.
Так, отож зараз ми приступаємо до нашого другого кроку. Перший крок технічний з Едуардом ми закінчили. Зараз переходимо до художнього кроку вже з пані Леною. Ось, тому що Лена у нас художник.
Так, ну, берем кисточки. И сначала белой краской, ну, это моя любимая акриловая водоэмульсионка, обычная фасадка. Просто прокрашиваем вот так вот, как получится, можно так сказать.
Прокрашуємо і, ну, лицеву сторону чи всі сторони?
Да. Именно лицевую.
А
Мы сейчас грунтуем для того, чтобы у нас просто легла ровно краска. Она буквально там минуту сохнет.
в принципі, для людей, да, якщо вони там, допустимо, разово, да, вони собі хочуть зробити на холодильник магніт.
Ой. Обычная гуашь.
А якщо, ну, обов'язково ґрунтувати, чи можна зразу покривати фарбою?
Ну, желательно, потому что...
Якщо фарба густа, наприклад, і не буде видно під нею нічого, да?
Угу. Понимаете, любой материал, он имеет свойство такое впитывать первый слой. То есть проще от этого уйти тем, что прокрыть его чем-то и уже один раз просто пройти красочку.
Значить, можна, в принципі, використовувати звичайну гуаш.
Вот, потому что ДВП все равно впитает. Конечно, можно. Гуашь – замечательная краска, которая, в общем-то, ложится на очень многие материалы, так как и дерево, и керамика, и все что угодно. Так, ну, в принципе, уже голова высохла, можно
О, О, так швидко.
Ну да, она очень быстро сохнет. Значит, ну, деталей прорисовочных здесь очень мало. В общем-то, что глаза, ну, немножко здесь чубчик, так скажем. Это мы все карандашиком наметим, как угодно, кто какие хочет. Кто хочет большие глаза, кто хочет. Все, больше мы ничего не рисуем.
А, тільки отак?
Только вот так, да. Ну, теперь кисточку тоже какую удобно. Можете вот эту взять. И разрисуем вот по цвету вот такую вот мордочку, такой бежевой красочкой.
Тільки до цього, що ми намалювали.
Ну да, но если даже залезете куда-то там на глаз, то все перекроется потом белой краской.
Угу.
Вот здесь вот желательно бока эти закрасить, ну, потому что просто будет не очень красиво. Так, теперь мы беленьким нам надо прокрыть второй раз вот это.
Угу. Ми цим же, так?
Да, этим же белым мы просто второй раз сейчас пройдемся, чтобы, ну, просто, ну, первый это у нас был бы как бы такой технический.
Ага, бо перший, в принципі, впіти. Так, і тепер голову.
Теперь мы, да, берем голову, там, в принципе, уже краска, наверное, подсохла. Глаза беленьким и прическу. Там, где белое, и, ну, на срезах тоже прокрыть. Так, ну, в общем, все. Такое самое основное. Теперь такие детальки, которые
А вже самі контури ми наносимо контуром чи також кісточкою?
контуры, что вот эти носики, вот это все.
Да.
Нет, это все кисточкой, черной фарбой, да. Вот. Но сейчас нам надо немножечко как бы развеселить это все. Можно, конечно, и так оставить, но лучше развеселить. То есть те же румяна я делаю обычными румянами. То есть я вообще люблю такую технику, как сухая кисть. Вот, но вот недавно как бы пришла к тому, что можно делать обычными румянами.
І, в принципі, воно тримається, не стирається.
Да, оно замечательно. И лаком, когда фиксируешь, оно... Прошу. Так, косметику убираем. Теперь немножечко пройдемся именно сухой кистью. Вот. Это то, что вот это у нас вот такое вот оттенение идет.
Ага.
Это все вот именно техника сухой кисти. То есть это берется краска. Ну, кисточка такая, желательно плоская, да, вот просто в фарбу, а потом хорошо-хорошо это все убрать.
І тут розбавляємо.
Вот прям убрать, чтобы практически ничего не осталось. В общем, можно как бы не везде, но по краям лучше, потому что он придает какой-то такой объемчик. Ну, и также с причесочкой. Вот, и можно немножко еще черным оттенить саму. Тут вот просто чуть-чуть по контуру.
Есть, да?
Так, і тепер чорним, так?
Да, черным прям вот она уже там нормально. Чуть-чуть по ушам, вот немножко там. Так, ну сейчас мы еще нарисуем колокольчик. Где-то внизу, потому что у нас будет здесь приклеена голова. Где-то так внизу. Просто колокольчик нарисовать. Ну, черная у меня гуашь. Обычная, но хорошая. Видите, вот такую тоненькую кисточку. И начнем с мордочки.
Угу.
Ну, здесь надо обвести просто глазки, выделить их по кругу.
Угу. Отже, доки ми придаємо обличчя нашій майбутній овечки, пропонуємо вам переглянути наш другий сюжет, власне, який буде про магніти.
Handmade.
У листопаді 1954 року Джон І. Вітлі отримав патент на ідею використовувати магніт як тримача легких предметів на металевих поверхнях. У появі магнітів на холодильник можна виділити декілька причин. По-перше, найбільш прагматична причина – це поява дрібних дефектів, вм'ятин, подряпин, які різко кидаються в очі на білому холодильнику. Однак дорожнеча холодильника не дозволяла його замінити через подібні капості і купити новий. По-друге, це життєва причина, пов'язана із залишенням повідомлень для членів сім'ї на записках. Найбільш зручним розташуванням таких записок виявився холодильник. По-третє, це естетична причина, пов'язана із наданням індивідуальності кухонному інтер'єру. Це виражалося в оздобленні кухонної побутової техніки, зокрема холодильника, різними ілюстраціями, фотографіями, вирізками з журналів, дитячими малюнками і тому подібним. Усе це, ілюстрації або записки, кріпилися з допомогою клею або липкої стрічки, що виглядало не завжди естетично і було незручно. Крім того, причини появи таких дрібничок, як магніти, пов'язані зі знаками на магнітній основі, які кріпили на автотранспорт замість нанесення логотипів фарбою. Знаки символізували вид діяльності автомобіля, коли він використовувався у службових справах, доставка меблів, кур'єрська служба і тому подібне. Якщо зібрати це все в одне ціле, то вийде, що передумови такого роду продукції, як магніт на холодильник, були вагомі. Крім того, розвиток виробництва магнітів дуже швидко перетворив їх на один із найпопулярніших видів сувенірів для туристів різних країн на рівні із настінними тарілками, брелоками та іншою сувенірно-туристичною продукцією. У зв'язку із тим, що магніти на холодильник стали досить популярні, вони стали і об'єктом колекціонування. Сьогодні для позначення колекціонування магнітів немає офіційної назви, як, наприклад, філателія або нумізматика. Але останнім часом серед колекціонерів в інтернет-спільнотах вводиться у вжиток слово мемомагнетика.
Handmade.
Отож,
Made.
розмалювали, все намалювали, залишається нам тільки задути це все лаком, лак висохне і наступним кроком все скріпити їх дві запчастини між собою, ручки, ніжки і магніт.
Только немножко.
Тож зараз ми робимо заготовки для ручок і ніжок, так?
Угу, да, ну, такие сделаем сейчас части, такие ручки.
А бусинки ми зав'язуємо на вузлик чи ми їх клеїмо?
Нет, мы их тоже клеим, также приклеим. Так, ну, наверное, наши уже детальки почти подсохли. Ну, в общем, да.
Можна, в принципі, шнурок ми який використовуємо?
Но самое вот это вот, это называется вощеный шнур. Он просто такой плотненький и не висит. В общем, довольно-таки хорошо держит.
Ну, і він не торочиться, виходить, що його запалювати не потрібно.
Да. Вот.
Але, в принципі, люди можуть використовувати які, грубо кажучи, які завгодно.
Ну и обычные, все что угодно, конечно, абсолютно, да. Ну, здесь бусинки такие деревянные. Это тоже, это может быть и бисер, и можно просто как-то завязать этот же шнур или какие-то ниточки. В общем, у кого на что, сколько фантазии хватит.
Ну, ми використовуємо дерев'яні буси і вощений шнур.
Да.
Ну, в принципі, наскільки я розумію, що так як у нас задня частина пласка, в принципі, можна використовувати, продаються в друкованих конторах, да, які займаються друком, у них є такі листи магнітові. Тобто, якщо можна вирізати його і наклеїти.
А можно и это, кстати, использовать. То, что не тяжелое, можно и такое, да. Так, ну а теперь уже можно ножки, ручки. То есть ножки лучше приклеить, перевернуть фигурку и приклеить именно как здесь.
Угу.
Просто это, опять-таки, это просто капнуть пару раз.
На заднюю часть.
Прошу. Ну, теперь к этим ножкам, к низу этим бусинки. Это, конечно, можно использовать не только клей-пистолет, но нам как бы удобнее им работать. Но тот же магнит можно приклеить обычным клеем моментом. Так, ножки приклеили, теперь клеим ручки. Ну, опять-таки бусинки остались. Зато есть характер. Красавица получилась. Теперь магнитик. Все, последняя деталь.
Тепер останній штрих. Магнітик.
Все.
Ну що ж, в принципі, наші овечки вже закінчені. Залишилося останнє — це підійти до холодильника і наклеїти їх на дверці. Ось. На цьому будемо з вами прощатися. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Якщо ви не встигли переглянути, як ми робили такі магніти, ви заходьте на наш офіційний сайт handmademtrk.com.ua і дивіться цю програму від початку до кінця, а також всі, всі, всі наші випуски. Або ж якщо ви хочете потрапити сюди, на місце сьогоднішніх наших гостей, переходьте в рубрику «Ваші пропозиції» і залишайте там свої заявки. Ось ми з вами зв'яжемося і запросимо вас сюди. Сьогодні з нами були пані Лена і пан Едуард. І я, ведучий Андрій. До нових зустрічей. Щасливо!